Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, віє вітер за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Подивіться, які гарні листочки приніс нам осінній вітер. Чи всі листочки однакові? Ні, є листочки маленькі, а є листочки великі. А ви знаєте, з яких вони дерев? Оцей маленький з берези. Отже, який він? Березовий. А якого він кольору? Жовтого. Цей великий листочок схожий на пальчики. З якого дерева? З каштана. Отже, який він? Каштановий. Оцей листочок з клену. Як ми про нього скажемо? Який він? Кленовий листочок. А це листочок з горобини. Отже, який він? Горобиновий. А цей листочок схожий на рибку. З якого дерева? З дуба. Тож який він? Дубовий. Листя падає на землю і шурхотить. Шурх, шурх, білочки весело, давайте разом з нею. Шурх, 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 шурх. А що тут у мене в кошику? Тут жолуді, каштани, шишки, горіхи і горобина. Це плоди, діточки з гілочок дерев. Давайте розглянемо їх. Це жолудь. Це плід дерева дуб. Він твердий та гладенький на дотик, а шапочка шершава. А це каштани з дерева каштан. Вони також тверді і гладенькі на дотик. А це горобина. Її маленькі ягідки дуже гіркі. Але коли настануть морози, вона стане смачною. Тоді її ягідками залюбки поласують пташки.
А ці шишки з ялинки, їх маленькі зернятка дуже подобаються пташкам і тваринкам. А знаєте, що з плодів і листочків можна виготовляти різні поробки? Вони виходять дуже цікаві і кумедні. Дома з батьками зробіть щось цікаве і подаруйте тому, кого найбільше любите. А я кажу вам до побачення і чекаю фото ваших поробок.